Чотири години фанового настрою – це Старт-Ап Шоу на М один. І з вами сьогодні, як завжди, Лавіка.
И, как всегда, Sunny в распрекрасном настроении. И продолжаем мы вас удивлять нанобукетами для любимых.
До цього ю ес бі-холодильник для пляжних паті.
Гаджеты для проверки качества продуктов.
Чи розгадають українські селебриті відомі а, стартаперські слова?
История Лего началась с табуреток и гладильных досок. Представляете?
Хто і за чим їде до села і як на цьому заробити, розкаже Павло Павло Сіддіков з проекту «Из деревни». Ну а ще при цьому у нас буде конкурс, який дозволяє вам забрати призи та подарунки і просто сюрпризи з нашого столу. Це і червона чашка, це і запас кави.
И если вы правильно отвечаете на вопрос викторины, мы э, с вами э, находим двоих победителей. Первому просто везет методом, так сказать, успеха и фарта. Мы выбираем одного из тех, кто правильно называет. Другой же, э, тот, кто первый все же кликает на правильный ответ, и будет вторым нашим победителем и лидером. И э, все это заберет к себе домой. Все знают песню Come on, baby, light my fire.
My fire.
тысяча девятьсот шестьдесят седьмой год, американский хит возглавляет песня группы The Doors Light My Fire и держит лидирующее место на протяжении трех недель. Да.
Ну а тепер до інших зовсім рекордів, які стосуються вже наших брендів, трендів і при цьому стартап-фактів. Отже, будемо досліджувати Лего. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, можна сказати, якраз почав працювати цей бренд. І заснований він був датським а, хлопцем, якого звали і звати Оле Кірк Крістенсен. І це достатньо відомий а, столяр. Так, так, так. І його родина, і сам він жили настільки вже бідно, що в результаті навіть е, дітям не вистачало на іграшки. І в результаті він вирішив, а чому б не зробити самому ці іграшки, я ж столяр.
тысяча девятьсот тридцать четвёртый год, открывается первый его магазин, который в тот момент э, назв- название имеет Leg Godt, что переводится с датского как, э, игр, э, как «играть хорошо». И через пятнадцать лет уже дело переходит э, в наследие его сына, а именно Готфилда Кирка, и который, в свою очередь, решает модернизировать отцовский бизнес и уже в начале пятидесятых выпускает автоматически соединяющиеся брусочки.
Ну, а якщо казати про сучасність, то дійсно мільйони рекордів пов'язані саме із Лего, і, е, і вибудовують башти із Лего, і роблять годинники з Лего, та все роблять з Лего.
Да.
І е, <laughs> можна навіть вам запропонувати сайт, який має назву liplay крапка ком крапка ю а, який дозволяє подивитися на будь-які вироби з Лего та <laughs> також щось зробити.
И уже в тысяча девятьсот шестьдесят восьмом году в Дании открывается и построен первый Леголенд, который создан из сорока пяти миллионов кубиков Лего.
Уху-ху!
То есть это реально целый сказочный мир. Сани, вот туда мы тебя и отведем.
Діснейленд. <laughs> Ні, мені достатньо просто подарувати Лего Зоряних воїн, і все. І можете мене <laughs> більше не відволікати якраз.
Зіркові воїни далі у нас будуть проходити прямо <laughs> у студії М один, тому що Лавіка запрошує а, зірок для того, щоб вони відповіли на питання стосовно стартаперського сленгу.
Итак, вопрос такой, друзья, что такое мэшап?
Oh my God.
Мэшап.
Мэшап?
Мэшап это, наверное.
Мэшап. Я думаю, мужчинам очень нравится это понятие.
Это много людей собираются и толчатся, толкаются.
Я не знаю, я знал мэшап. Что это мэшап?
А спросите у Полины Лагуновой, она точно знает, что такое мэшап.
Понятия не имею.
Мэшап – це коли цибулька заткнулась. Shut up.
Зараз страшними словами буду це розшифровувати. Отже, мэшап у вигляді інтернет і стартаперського сленгу — це додаток, веб-додаток, який дозволяє об'єднувати дані з декількох джерел в одне. І в результаті ми маємо, ну, наприклад, е, Google карти разом із е, іншим сайтом, ну, наприклад, який досліджує погоду. Тим часом ми продовжуємо дивитися уперед у майбутнє, у прогресивні технології, розвиватися разом із ними і навіть інколи випереджати. Справа тут, е, що U S B-холодильник випустили, і мені здається, цю річ е, треба якраз тягти на усілякі паті на морі, тому що дійсно надзвичайно крута річ. По-перше, це дизайн, це ретро-дизайн. Уявіть собі холодильник, який стоїть посеред е, пляжної вечірки або просто біля моря. Ви відкриваєте там холодні напої, і при цьому він має колонки, він має U S B усілякі там е, гаджети, які дозволяють як е, заряджатися, таке інше, лампочки, е, зарядку, акумулятори, все має.
И самое интересное, что этот U S B-холодильник, кстати, а из- изобретатель которого из Орегона, и зовут его Райан Гриппет. А вот, и этот Coolest Cooler за первые дни на Кикстартере собрал уже больше семи миллионов долларов.
Дивись уважно наш ефір і слідкуй за I T трендами, дізнавайся секрети успішних людей, отримай подарунки тільки у Старт-Ап Шоу із Nescafe три в одному на М один.
Yes!
І, схоже, за п'ятдесят п'ять хвилин ми знову будемо вас радувати е, цікавими речами. Ну, наприклад, нанобукет для коханої.
Гаджеты для проверки качества продуктов.
Як зробити сільське максимально модним? Про це буде розповідати наш гость, якого звати Павло Сіддіков із проекту «Из деревни». Тож залишайтеся на зв'язку. Зараз найкраща музика на ваших телеекранах, а потім найкращі ведучі, найкращі гості. Все вищої якості.
Обалдеть.